Марш! Знову коротка дистанція, приблизно 12,5 метрів. І виграє у нас Ріта. Денис на другому місці. Без результатів.
А чому?
Ну, тому що не по секундоміру, а на відео. Марш! Так. Вітя, Ілля. Така боротьба. Оп! Трошки раніше Ілля приплив. Молодці. Ілля трошки раніше, Вітя другий. Така боротьба між вами відбулась. Супер. На старт. Марш! Так. Оп. І знову Ріта перша. Денис, молодець, ти другий приплив. Ну, хочеш, позмагаєшся з Іллею. З Іллею. Все нормально. На другій доріжці повертай. На старт. Марш! Так, про техніку забули. Оп! Однаково. Разом. Разом припливли, одночасно. Молодці. Відпочивайте.